Як діяти в умовах надзвичайної ситуації, зігрітися та не померти з голоду у лісі? Цими та іншими знаннями зі старшокласниками однієї з черкаських шкіл ділилися надзвичайники. Вони демонстрували наочні матеріали та наголошували: поінформованість і пильність понад усе.
В Чернігівській школі.
Новий час, нові правила. Реальністю сьогодення стали військові дії на Сході, тому нині важливо навчитися виживати у надзвичайних ситуаціях.
Ви знаєте, що сучасні, які закладаються з метою, від вас залежить, наскільки ефективно ми можемо цьому протидіяти.
Базовими знаннями з цього питання працівники Де Ес Ен Ес озброювали старшокласників Черкаської школи номер п'ять.
Тому що, тому що сьогодні ми Але ви не лише майбутнє держави, ви той резерв, фактично, який сьогодні ми е, очікуємо найближчим часом, який візьме в свої руки і керування країною, і головне, на вас буде покладено питання безпеки. Безпеки вашої, ваших родичів, ваших близьких.
Поділитися досвідом до школярів прийшов сапер Андрій. Хлопець нещодавно був у зоні АТО. Він розміновував територію в Краматорську. Разом із сапером школярі приміряли бронежилет та розглянули будову мін, а ще дізналися про його роботу на Сході.
Мина направленного действия МОН пятьдесят. То есть, ну и стандартные наши артиллерийские боеприпасы разного калибра, фугасные, да. То есть они были практически по всему городу. Также сотрудники наших из других областей снимали и противотанковых мин очень много.
Школярі зізнаються, дізналися багато нового. Тепер вони знають, як поводитися в разі виявлення вибухонебезпечного предмета.
А, Звичайно, не чіпати його руками, тому що е, якщо а, він розірветься, радіус, е, на який можуть облетіти оскол, е, осколки, так, е, може бути до півтора кілометра. Е, Треба обгородити територію і, е, звичайно, викликати службу безпеки за номером сто один.
Найцікавішою частиною зустрічі стали курси виживання. Дітей навчали, як за допомогою підручних засобів відфільтрувати воду, з глиняного горщика для квітів виготовити міні-камін, а у пластикових пляшках захистити речі від вологи.
Действительно, это надо, потому что сейчас такая ситуация в стране, что а, без этого не, об- не обойтись. И, ну, действительно, оно очень надо.
Такі знання, переконані фахівці, можуть знадобитися школярам у житті. Уміння правильно розкласти вогнище чи закип'ятити воду в пакеті з-під кави безцінні під час походу чи відпочинку на природі.
Бываем на рыбалке, на пикники, э, ходим там, я говорю, в походы. И вы знаете, вот эти вещи даже не просто в период там эвакуации, а даже в повседневной жизни, мы там, я говорю, э, общаясь друг с другом и э, что-то увидел, что-то услышал, попробовал, у тебя получилось, я вам хочу сказать, она на протяжении всей жизни, там, я говорю, она не помешает.
Рятувальники також закликали бути пильними та в разі виявлення підозрілих предметів чи пакетів відразу повідомляти за номером сто один. Яна Лимаренко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.